Усім доброго дня! Знаходимося ми в нашому молоденькому садочку персика. Дійшов час уже робити літню обрізку оцим нашим деревам, які ми садили минулої осені. Хто за нами слідкує, ви знаєте. Кого цікавить, можете зайти передивитись відео, як ми робили посадку цих дерев, як робили зелені операції. І зараз дійшов час до літньої обрізки. Ось ми вже це все прорізали, бачите. Ось, покажи нашу крону, яка вона виглядає обрізана. Да? Тут все було густо в нас, ми зробили обрізочку, прирізали для того, щоб робилось галудження. І для чого ми робимо цю обрізку? Да, залишаємо ті гілки, які нам потрібні будуть, щоб сформувати зараз крепкий кістяк, да, щоб оця чаша наша була вільна і оці гілки були крепкі, і на наступний рік ми вже могли давати на них врожай. Ось такий вигляд має після обрізки. Пройдемося, бачите, як після обрізки вони виглядають, ці персики. Значну частину ми зрізаємо зелених пагонів, прирізаємо для того, щоб було галудження, бо цей пагін буде тягнутися довгий, потім все рівно треба буде його різати, бо якщо ви занадто довго оставите, ця частина буде не така більш потужна, упругіша. А зараз ми формулюємо цей кістяк. Бачите, яка відкрита чаша. І зараз перейдемо до необрізаних дерев. Я залишив рядочок для того, щоб ви побачили, як це діло робиться. Ну ось ми підійшли до нашого необрізаного дерева. Це у нас сорт Ice Peach. Да, що хотілося сказати, що кажу за сорт. На різних сортах по-різному закладається крона. Деякі сорта стараються пагони кидати догори, деякі, наоборот, більш розкладніше, гарніше розкривається чаша. Але ми все рівно стараємо його розкрити, цю чашу нашу, щоб вона гарно потрапляло сонце. І так, що ми починаємо? Беремо ось один рукав, дивіться, пішли молоді гарні прирости. Ось це росте всередину, воно нам тут не потрібно. Бачите, ми тоді залишили при проломочці, але він тут не потрібен. Вирізали його, бачите, як гарно відкривається наша чаша. Тепер далі, дивіться. Є у нас гілка, яка ось так, вона більш пішла донизу. Можемо її прибрати, бо там вона нам буде не потрібна. Тепер оці гілки ми прирізаємо. Бачите, ось наша гілочка, бачите, дивіться, пішло от галудження вже. От зараз ми можемо робити перевід на оці гілки під кутом 45 градусів. Те саме і тут, оцю гілку ми приріжемо і цю приріжемо. Якщо воно нам піде в оцю сторону, ми тоді зробимо переводик. Да? А якщо ні, то взагалі тоді можемо її видалити. Прирізаємо. Те саме і тут бачимо, дивіться, прирізаємо, бо бачите, який пагін, а галудження аж іде вже починає пасинками тут. Якщо ми зробимо аж тут, воно буде, ну, відтягуватись не потрібно. Ми трошки його підіб'ємо, щоб оце все галудження пішло звідси, да? Щоб розкривати нашу чашу і була ця частина доволі така потужна, щоб гарно тримала навантаження.
Все, те саме тут прирізаємо ці гілки, бачите. Тепер ось тут, бачите, оця гілка тут заважає, вона тут буде не потрібна. Видаляємо її. Ось тут маємо, переводимо на оці гілки. Ці прирізаємо. Ця гілка, бачите, накриває цю. Видаляємо її. Все, тут прирізаємо на оце галудження, догори оце забираємо, от так можемо зробити. Все, і тут дві гілки, ми їх прирізаємо. Хай буде у нас запас, далі будемо бачити, з якої ми будемо формувати в подальшому нашу чашу. Бачите, що в нас виходить? Відкрита повністю чаша, да? Прирізані молоді гілки, з яких буде робитися зараз галудження. Будемо далі проводити кронування, да? Цю крону розкривати. Все, це дерево обрізано. Стараємося, да, різати його десь на одному рівні. Не так, що ви там одну гілку там прирізали, другу там, щоб ця чаша у нас получалася. Бачите? Ось таким чином. Йдемо далі. Йдемо далі, підійшли до другого дерева і знову робимо те саме. Дивіться, відкрилися пасинки, але вони відкрилися всередину. Вони нам не потрібні, будуть робити затінення нашої чаші. Дивіться, оця гілка росте, вона якби всередину чаші. Що ми можемо зробити? Можемо зробити ось такий зріз. Дивіться, на оцих дві гілки і їх прирізати. Ось так, все є. Тепер йдемо далі, дивіться, що пішли у нас тут гілки, бачите, вони тянуться і немає, аж тут починається пускати нові пасинки. Прирізаємо їх для галудження. Так, що ми маємо тут? Дивіться, тут ми маємо вже пішло галудження, ми можемо зробити ось так перевід, це забираємо, це забираємо. Тепер дивіться, тут у нас що пішло. Оця гілка буде накривати, вона, бачите, більше як в центр чаші. Ми її залишали як про запас, але зараз вона не потрібна, вирізаємо її. Все, друзі, і оці гілки ми прирізаємо, оту вниз забираємо. Прирізали, все. Бачимо гарно відкриту нашу чашу, все у нас добре. Переходимо далі. Все те саме. Бачите, ось пішло в пагін і вже пішло галудження. Можемо прирізати на це галудження. Бачите, на оці наружні наші пасинки. Йдемо далі, дивіться. Тут можемо зробити те саме. Цю гілку теж підбити, прирізаємо для галудження. Тут переводимо на оту гілку. Оця сильно занизько, бачите, видаляємо її, переводимо. Да, стараємося, щоб гілки наші йшли під кутом 45 градусів. Бачите, подивіться, яка довга гілка, аж тут пішло галудження. Ну, якщо ми зараз зробимо перевод, ну, нам потрібно добиватися, щоб звідси йшли ці гілки. Тому ми ріжемо його ось так нижче, щоб це галудження зараз, коли ми прирізали, відкриються оці бруньки. Прирізаємо тут, Все, навіть тут ми можемо зробити ось так. Все, знову ми бачимо нашу чашу. Все відкрито, доступ світла є. Зараз почнеться ріст. Все, зараз ще оце дерево зробимо. Це вже почався другий сорт. Бачите, він більш такий, якби ростуть гілки вертикально. Що ми робимо тут? Те саме, взяли ось рукавчик, бачите, пішли гілки. Оця гілка росте всередину, хоч вона й потужна. Забрали, бачите, вже відкривається наша чаша. Що ми маємо тут? Дивіться, тут дві гілки, оцю можна вирізати, цю підбити. Цю також забираємо, цю підрізаємо. Переходимо далі. Дивіться, що ми маємо тут. Тут ми можемо цю забрати, цю прирізати, цю теж отак прикоротити. Оця гілка, ця гілка, вона тут, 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 тут. Оці слабкі вирізаємо, ці слабкі вирізаємо, тут прирізаємо, тут забираємо її. Отут потужна гілка, можемо, вона росте, бачите, ну вертикально, в чашу, ну не потрібно жалкувати. Так, тут можемо перерізати, оце забрати. Якщо у нас ця гілка почне рости в ту сторону, ми зробимо потім перевід на неї. Якщо ні, потім її видалимо, бачите, що росте трохи вертикально. Всередину чаші. Все, що всередину забираємо, відкриваємо нашу чашу. Бачимо, дивіться, бачите, робили проливку, ще й плід залишив. Хай вже буде, вже як він тут є. То. Вже як він там є, то хай він там буде. Все, тут прирізаємо. Це слабке видаляємо. І що ми тут можемо зробити? Ось так теж прирізати.
Ось бачите.
Зробили декілька маніпуляцій, подивіться, хоч гілки росли вертикально, ми вже розкрили нашу чашу. Зробили прирізування і підуть оці бокові. Тут навіть можна зробити перевід. І підуть зараз бокові гілки, які будуть розкривати нашу чашу. Ну ось показав вам обрізку буквально 4 дерев. Вона займає дуже мало часу, але дуже важлива операція. Якщо ви це не зробите, ці гілки підуть. Далі ви все одно будете осінню обрізати, але не буде доступу світла всередині, десь не закладеться плодова брунька, почне закладатися далі. Тому зараз на такій стадії важливо сформувати оце крепкий скелет нашого дерева, зробити оцю літню обрізку. І за сезон ще буде по-любому одна літня обрізка, коли відкриються наші гілки далі, почнуть рости. Ми знову на них будемо робити переводи і залишати ті, які нам потрібні. Ось, друзі, показав, як робиться літня обрізка на однорічному персику, який був посаджений минулої осені. Ну, цієї осені, що була. Ось таким чином зробили вже цю обрізку. Задавайте питання, якщо в коментарях, буду радий відповісти. Всім до побачення. Робіть літню обрізку для того, щоб отримати гарні результати і якісні плоди. З вами був Дімас Журбенко.